Сьогодні досить популярна ідея, що Бог відкинув Ізраїль як народ Божий. Відломилися через невірство. Як падіння євреїв принесло спасіння язичникам? І ті, і інші перебували у непослуху. Я сподіваюся, що усталені думки не завадять вам побачити наступну просту думку. У 20-му вірші Павло каже, що відломилися через невірство. Однозначно, що ті євреї, які не вірують у Христа, є гілками, що відламалися, а отже, вже не є народом Божим. Це дуже важливо зрозуміти. На думку Павла, євреєм є не той, хто за тілом єврей, а той, хто за вірою такий. Він говорив про це в цьому ж листі. Згадаємо, Римлянам 9 розділ 6 вірша. «Та не всі, хто від Ізраїля, є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми. Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство». Ми говорили про це, коли дослідили 9 розділ. Запам'ятайте цю думку, тому що вона є ключем до розуміння наступних віршів, і нам доведеться повернутися до неї. Друга ідея стосується братів із язичників. Вони прищепилися до оливи, до її кореня та соку. Зауважте, не замість старої оливи і не паралельно зі старою оливою, а на стару оливу. Ця проста ідея чомусь багатьом незрозуміла протягом століть. Одні християни вчать, що церква прийшла замість євреїв. Бог відкинув їх, а на їхнє місце насадив церкву та язичників. Але це суперечить усій главі. Згадаємо перший вірш. Отже, я запитую, хіба відкинув Бог свій народ? Зовсім ні. Адже і я, ізраїльтянин, з нащадків Авраама, з Веніаминового племені. Павло категорично відкидає цю думку. Інші християни кажуть, що церква – це інше дерево. Тобто у Бога тепер є два дерева. І в нього для церкви і для юдейського народу є два різні шляхи. Ті євреї, які увірували, вони приєдналися до церкви. Але є окремий шлях для тих юдеїв, які не повірили. І що цікаво, спираються в цьому на цей 11 розділ послання до римлян. Але хіба Павло говорить про це?
Бог не має двох оливок, є одна, і на ній тільки ті гілки, які увірували в Христа. Ті ж, хто не вірить в Христа, відсічені, і це не залежить від їхньої національності. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився. Гаразд. Вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся, бо коли Бог не пощадив природних галузок, то Він і тебе не пощадить. Ще раз хочу звернути увагу. Перше. На Божій оливі немає гілок без віри у Христа. І друге. У Бога немає іншої оливи. Усі наступні тлумачення повинні виходити з цих простих передумов, які заклав Павло. Жодні тлумачення не повинні суперечити цим простим основам. Але ці думки стосуються сучасного богослов'я. Коли ж Павло писав ці слова, він вирішував зовсім інші проблеми. А саме, брати не повинні звеличуватися один над одним. Цими словами Павло звертається до необрізаних братів, які почали звеличуватися над обрізаними. Цей процес розпочався вже тоді. Далі він прийняв просто жахливі розміри. Історія каже, що навіть над братами-християнами з юдеїв колишні язичники звеличувалися, що призвело до розриву відносин. О, якби брати правильно читали листи Павла! Скільки помилок вдалося б уникнути, але це є тема інших досліджень. А Павло продовжує. Отже, поглянь на Божу милість і суворість. На тих, які відпали – суворість, а на тебе – Божу милість, якщо будеш залишатися в милості. Якщо ж ні, то будеш відрубаний. Той, хто щеплений на оливку вірою, може бути відрубаний. Цікаві слова для тих, хто вірить у напередвизначення і те, що якщо людина увірувала, то вона вже не може загинути. Далі йде важлива фраза. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, будуть прищеплені, адже Бог має силу їх знову прищепити. Ми бачимо, що невіруючі юдеї не є оливкою. Вони були відрубані за невіру, і тільки якщо знову увірують, будуть прищеплені і стануть оливою, церквою Божою.
Так думає Павло, і це прямо суперечить ідеї, що євреї є народом Божим незалежно від того, вірять вони чи ні. Це важлива ідея, яку потрібно запам'ятати, тому що вона стане нам у пригоді для розуміння віршів, які знаходяться трохи нижче. Тому що, коли ти, відтятий від дикої за своєю природою оливки, був проти природи прищеплений до доброї оливки, то наскільки легше будуть прищеплені до своєї ж оливки вони, природні. Цими словами Павло стверджує, що двері для євреїв завжди відчинені. Вони ще легше прищеплюються до оливки, якщо увірують. Але далі важливо, ці слова не є пророцтвом, а лише описом умови для прищеплення. А далі один із найважливіших уривків цього розділу. Адже не хочу, брати, щоб ви не знали цієї таємниці, аби не були високої думки про себе. Ізраїль залишатиметься частково запеклим, доки не ввійде повнота язичників. Таким чином, весь Ізраїль спасеться, як написано, визволитель прийде із Сіону, він відверне безбожність від Якова. Дуже важливо зрозуміти цей уривок правильно, тому що він є основою есхатологічних поглядів багатьох християн. Давайте по черзі. Павло каже, що є якась таємниця, яку він бажає відкрити римлянам. Це говорить про те, що вони не знайомі з цією думкою, а якби були знайомі, то не були б високої думки про себе. Тобто ця таємниця могла б зберегти їх від звеличення. Що це за таємниця? Вона в тому, що Ізраїль не весь запеклий, а лише частково. Це не нова думка. Павло почав цей розділ з цієї думки. Значить, це ще не та таємниця, про яку говорить Павло. Це просто вступ до таємниці. А далі ми бачимо слова, які збивають з пантелику читачів, спрямовуючи їхні думки в інший бік. Це слова, які вказують ніби на певний час, доки не ввійде. Здається, що колись настане такий час, коли Господь почне спасати ізраїльський народ. Але до цього мають спастися всі язичники. Таким чином, думають вони, спочатку буде спасено церкву, яка складається з язичників. Потім вона буде піднесена. І тільки потім настане час, коли Бог займеться народом Ізраїлю. Але це трішки не так. Ключі до правильного розуміння цього уривку перебувають вище, у метафорі оливки. Отже, була оливка. Це народ Божий, Ізраїль.
Деякі з гілок відломилися через невірство, а деякі залишилися. На їхнє місце почали прищеплюватися дикі гілки. І коли ці дикі гілки займуть місце гілок, що відламалися, тоді буде повне число Ізраїлю. Повнота язичників – це те число, яке необхідно, щоб доповнити гілки, що відламалися, до повної оливки. І ось коли вони доповнять оливку, яка є справжнім духовним Ізраїлем, тоді цей весь Ізраїль спасеться. Повторюся, весь Ізраїль – це не всі євреї. Це гілки, що залишилися на корені, і прищепилися до кореня і соку оливки язичників. Адже Павло багато разів говорив у цьому посланні і в посланні до Галатів, що Ізраїль – це не обов'язково євреї за тілом. Пам'ятаєте його слова? «Та не всі, хто від Ізраїля, є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми». Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство. Павло й Галатам відкривав цю таємницю. Він так і починає свою фразу зі слова «зрозумійте». Зрозумійте, що ті, хто від віри, сини Авраама. Отже, у цьому уривку немає підтвердження ідеї, що народ Ізраїлю за тілом увесь буде спасений в особливий час скорботи останньої сідмиці. Павло говорить тут зовсім про інше. Коли він говорить про Ізраїль, він говорить про оливку з дикими гілками, що прищепилися до неї, а саме про церкву. Я розумію, що для багатьох християн це ріже слух. Надто довго вчили тому, що церква та народ Ізраїлю – це різні поняття. Занадто багато відмінностей назбиралося, але за часів Павла ще не було накопичено сотень років ворожнечі між церквою та євреями. За часів Павла церква здебільшого складалася з євреїв. Християни ще пам'ятали, що Христос послав апостолів проповідувати насамперед у Єрусалимі, потім Юдеї і лише потім Самарії і до краю землі. У ті часи церква і складалася з ізраїльського народу, і ніхто не розумів ці поняття як щось грізне. Ми все послання говорили про те, що проблема тих часів була в тому, що не євреї, а саме язичники сприймалися як чужі для церкви. Подумайте над цим. Та й Павло називає язичників неприродними, дикими гілками.
Але коли вони прищеплювалися до коріння оливки, то вони ставали тим самим Яковом, про якого він говорить нижче. Як написано, визволитель прийде із Сіону, він відверне безбожність від Якова. Ось їм від мене завіт, коли усуну їхні гріхи. Хтось скаже, але тут говориться про завіт, а це і є той самий сік оливки, до якого прищепилися язичники. Усі відносини Ізраїлю з Богом походили від заповіту. І ось до цього завіту і приєдналися вірою необрізані. Але хтось скаже, ось же обітниця, що Бог врятує Ізраїль. Хіба може обітниця Божа не справдитися? І тут є два тлумачення. Проблема починається з того, що обітниці про покаяння Ізраїлю є. І не тільки те, що тут процитував Павло, їх набагато більше. Ці пророки говорили про те, що Бог зробить так, що Ізраїль стане праведним і буде спасеним. Але вже в ті часи люди почали ставити питання про те, що, мабуть, ця обітниця не виповнилася. Найбільше переслідувань Павло мав від юдеїв, які не приймали Євангеліє. Виходить, що Слово Боже не збулося. Як це зрозуміти? І тут є два шляхи. Один пропонує багато сучасних богословів, стверджуючи, що для цього ще не настав час. Слово Боже обов'язково справдиться, але в майбутньому, під час останньої седмиці. Але Павло пояснює цю проблему інакше. Ми вже читали цей текст кілька разів. Павло порушує цю проблему в 9 розділі, 6 вірші такими словами. Не те, щоби Боже Слово не збулося. Яке слово? Та саме слово пророків про покаяння Ізраїлю. А що? Як воно справдилося? І Павло пояснює, та не всі, хто від Ізраїля, є Ізраїлем, і не всі нащадки Авраама є його дітьми, але в Ісаакові буде названо тобі нащадка. Тобто не тілесні діти є Божими дітьми, а діти обітниці вважаються за потомство. Ізраїль за Павлом – це не тілесний Ізраїль, а ті, хто повірив. А над духовним Ізраїлем Слово Боже сповнюється. Ті, хто увірували, вони дійсно змінювалися і ставали вірними Богу. Перегляньте наш розбір 9 розділу, щоб згадати, про що ми говорили.
Отже, ми маємо два тлумачення проблеми обітниці про покаяння всього Ізраїлю. Одне пропонують сучасні богослови, говорячи про покаяння Ізраїлю за тілом під час останньої седмиці в майбутньому. Інше тлумачення дає Павло. Але він каже, що ця обітниця виконується вже зараз. Справа не в часі виконання обітниці, а в її об'єкті. Коли людина приймає Євангеліє і вірить у Христа, вона стає тим самим Ізраїлем, над яким ця обітниця виконується. До того ж, це не залежить від національності віруючого. Ці два тлумачення не можна примирити, тому потрібно прийняти лише одне з них, а інше відкинути. Я схильний приймати тлумачення Павла. Так у чому ж таємниця, яка не дасть необрізаним братам бути високої думки про себе? Павло хоче, щоб брати пам'ятали, що вони одна оливка. Вони не кращі за обрізаних, вони будуть спасені лише разом. Тому і не варто бути високої думки про себе. Далі Павло знову повертається до євреїв за тілом. Тож, згідно з Євангелією, вони вороги задля вас, а згідно з обранням улюблені задля батьків. Адже Боже покликання та дари непохитні. Так, зараз вони вороги. Але це не означає, що Бог відкинув їх. Але також не означає, що Він приймає їх незалежно від їхньої віри. Обрання Боже непорушне, як непорушне і те, що Бог приймає лише тих, хто вірує. Бог не відкинув їх зовсім і готовий знову прийняти їх, якщо лише вони увірують. Ці вірші треба розуміти у світлі тих віршів, які Павло говорив вище, тому що він не буде сам собі суперечити. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, будуть прищеплені. На оливі може бути тільки той, хто вірує, незалежно від того, чи обрізаний він, чи ні. Павло не змінює у 28-му вірші те, що він сказав у 23-му. На жаль, багато коментаторів тлумачать цей текст окремо від того, що було сказано вище. Народження юдеєм не є гарантією того, що Бог ніколи мене не відкине. Цю ідею проголошував ще Іван Хреститель. Євангеліє від Луки, 3 розділ з 8 вірша. Тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати собі «маємо батька Авраама». Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев.
Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь. Далі Павло зрівнює порятунок для обрізаних та необрізаних. Бо як ви колись не корилися Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони нині не покорилися задля милосердя над вами, щоб тепер і вони самі були помилувані. Тож Бог замкнув усіх у непокорі, щоб усіх помилувати. З усіх цих заплутаних роздумів виходить дуже простий висновок. І ті, і інші перебували у непослуху. І ті, і інші спасені помилуванням. Тому ніхто не вищий за інших. Далі йде високе прославлення Бога. Його немає потреби коментувати. Можна лише серцем приєднатися до цього прославлення нашого великого Бога. Зробимо це, коли читатимемо ці слова. О, глибино багатства, премудрості і знання Божого, які незбагненні Його суди і недослідимі Його дороги! Бо хто пізнав разум Господній? Або хто був порадником йому? Хіба хтось дав йому щось наперед, щоб воно було повернуто йому назад? Адже все з нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь. Далі 12 розділ починається з важливого слова «тож». Ми вже говорили, що це слово, на яке варто звертати увагу, бо після нього слідує висновок усієї попередньої думки. Але тут буде висновок не просто з думки, а висновки з усього послання. І вони дуже високі. Тож не пропустіть. До зустрічі.